Кіровоград продовжують чепурити до Дня міста. Цими вихідними небайдужі містяни влаштували суботник на фортечних валах. Прибрати місце, з якого колись починався Кіровоград, зібралися майже сотні людей. Серед них студенти, підприємці та держслужбовці. Необхідним інвентарем забезпечили спонсори. Прибрали захаращену територію в глибині фортечних валів, косили траву, збирали сухі гілки та сміття. Кажуть, обрали саме це місце, бо хочуть зробити фортецю привабливою для туристів.
Фортеця Святої Єлисавети. Один, судячи з усього, це один із бастіонів цієї фортеці. От там далі знаходиться лікарня, туди далі знаходиться меморіальне кладовище. А тут один із бастіонів, який просто люди, очевидно, не встигають прибрати. І сюди е, більше попадає цього смітнику. І треба думати, очевидно, над тим, де ми живемо, чим ми дихаємо, чим будуть дихати наші діти і зараз вже дихають і так далі. Тому от я б більше це називав би такою екологічною акцією.
Молоде покоління е, треба виховувати, що м, є таке, таке прислів'я, що чисто не там, де прибирають, а де не сорять. І якщо ти не будеш і маленьку дитину свою, і свого онука скажеш, що не можна кидати е, там паличку якусь, чому не можна кидати якусь, якийсь папері- папірець чи бутилку, то, звичайно, воно буде більше підтримуватися в такому стані. І хотілося б, щоб до Дня міста у нас дійсно все було гарно.